Всі пам'ятають події дворічної давнини, бої, Революцію Гідності і нашу перемогу, яка була рясно скроплена українською кров'ю. На жаль, дотепер режим внутрішньої окупації панує, перефарбовується і панує. Ясно, що наші вимоги не підкріплені прямою дією, це лише пусті слова. І Порошенко на них не реагує. Тобто от такі акції прямої дії, вони те, що на сьогодні треба. Друзі, панотці вже закінчили службу Божу. Всі, хто дотичний до добровольчого руху ОУН, ми діємо тоді по своєму плану. Як організатори вже не виставили апаратуру, то ми діємо так, як планували. Ми йдемо до адміністрації президента, передаємо наші вимоги по звільненню політичних в'язнів.
Здоров'я бажаю. Майор Шевченко.
Командир батальйону ОУН Микола Коханівський.
Я в курсі діла. Ви представника да передати, ми його викликали. Ось, чоловік, будь ласка.
Прийшла нова окупаційна влада, яка віддала наш Крим, яка віддала частину нашого Донбасу, яка й сьогодні репресує, мучає в катівнях патріотів, більшість з яких добровольці і майданівці, які перші дали бій зовнішньому окупанту. Так.
Передаємо в двох екземплярах. Ви нам, напевно, поставите відмітку, да, підете? Значить, що?
Це в робочий час.
Цеглу ви вже підготували, напевно, в міліцію кидати не треба. А от там, де можна побити, можна кидати.
Не долетить.
Починаємо наш флешмоб.
Ну ти йди, щоб я тебе не попав.
Кажуть, що це банк прямий Путіна. Привітаємо та підемо далі. Цеглину, давай.
Тричі! Слава! Слава! Слава Україні! Слава нації! Поки Україна!
Хай всі підійдуть і почують.
Пацаны, у меня сзади в карман.
Слава Україні! Героям слава! Друзі, давай, не, не штовхайте ментів!
Не штовхайте, хлопці!
Не штовхайте! Ситуація така. Ми б'ємо банк. Це наш флешмоб, поки що флешмоб. І йдемо собі на Арсенальну. Дайте я. Послухайте, підходьте ближче.
Кидай по ментам камни!
Сьогодні, в день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні і день вшанування подій, які відбулися у лютому дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській, добровольчий рух ОУН провів ряд акцій, про які він заздалегідь попереджував і українську громадськість, і правоохоронні органи. Ми звертаємося із запитанням до командира батальйону ОУН і провідника добровольчого руху ОУН Миколи Коханівського із запитанням: друже комбат, скажіть, будь ласка, чим були обумовлені саме ці акції і наскільки вам, наскільки ви вважаєте, вони вдало відбулися?
Ну, якби це відомі події, які сталися два роки тому, коли українська нація вже вступила в прямий бій з внутрішнім окупантом, з Януковичем, з Беркутом, з тодішньою Службою безпеки. Ну і стоя, от почались вже просто масово гинути, без, беззбройних людей почали розстрілювати, люди гинули. Ну і якби до, до, добровольці, командири добровольчих підрозділів запланували з'їхатись в Київ, поза як, ну, за те, що ми боролись, цього не сталося. Є зрада від президента, вона у всьому, є від уряду, є від Верховної Ради, тобто українському народу треба вирішувати вже знову долю самому, не сподіваючись на владу, яка насправді є внутрішнім окупантом. Тому добровольчий рух ОУН прийняв рішення, що ми, звісно, будемо в цих заходах по вшануванню Героїв Небесної Сотні, по відзначенню цих подій, як відбулася, відбулися два роки тому, ми будемо брати участь. Що ми, власне, і зробили. Я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, говорив з організаторами, з багатьма, пояснив, що ми готові вступати, бути в, как би, в обоймі. Тобто ми в дев'я... організатори на десяту збирались біля Жовтневого палацу, а ми на дев'яту тридцять всі, хто представники добровольчого руху ОУН, прихильники, добробатівці ОУН, зібралися біля стели і пішли до Жовтневого палацу. Абсолютно зрозуміло було нам, <clears throat> ми збиралися подати звернення ка ве пе, бо режим зараз сажає патріотів вже набагато масовіше, ніж то робив Янукович. Ми збиралися до адміністрації подати вимоги про звільнення політичних в'язнів, ну і про загальну амністію прокричати принаймні наші всім добровольцям. Про політв'язнів ми точно знаємо, хто є політв'язнем в цій країні, хто є політпереслідуваним.
Е, ну, як завжди, в принципі, таких організаторів ми не побачили, не біля Жовтневого палацу, були багато людей, але різні групи. Тому ми своєю групою чітко знали, що нам робити. Ми пішли, подали звернення з вимогою до адміністрації про звільнення наших побратимів. А далі, щоб наша вимога якби була почута, бо понятно, що ніхто її там навіть і читати, напевно, не буде. Ми закріпили це ділом, так як робили два роки тому. Ми пішли, трошки побили вікна в офісі Ахметова, трохи погромили путінський Альфа-банк і, власне, трошки побили вікна і фасад банку «Росія». Тобто це таке підтвердження, от ми побили зовнішніх ворогів, поб'ємо і з часом внутрішніх. Янукович насправді був набагато, ну, якби здавався набагато потужнішим за Порошенка, але зараз його немає. Це таке наше попередження режиму внутрішньої окупації, що да, в Києві, хоча от це підтвердження зради режиму внутрішньої окупації, що сепаратист Ахметов на свободі, російські банки працюють в Україні, а в нас а на Сході ллється українська кров, тобто вони воюють практично за наші гроші, з нами ж нас вбивають. Ми попередили режим внутрішньої окупації про те, що він також не вічний. Якщо в країні не відбудеться змін, не будуть покарані винні у вбивствах Небесної Сотні, не будуть покарані продажні державні чиновники, не буде посаджений за ґрати Медведчук, Кучма, Ахметов, Ківалов, да їх багато, Кернес, Добкін, то ми так, то революція триватиме, як вона тривається і зараз, і режим Порошенка впаде. От мета цієї акції була така. Ми, ну, не було багато людей, щоб нам прямо зараз робити революцію, але крок до неї, я вважаю, ми сьогодні зробили.
Друже комбате, добровольчий рух ОУН ніколи не приховує своїх намірів, як я зрозумів, подобається це владі чи не подобаються певні акції руху. Скажіть, будь ласка, це принцип іти з відкритим забралом на ворога?
Так, це принцип, який ми декларуємо. Він обумовлений тим, по-перше, ми живемо в інформаційному суспільстві і діємо до певної міри прагматично. Поки ти відкритий, ну, і нічого тобі приховувати, то як би, в тій ситуації, в якій є Україна, і покарати тебе <laughs> насправді важко. Друге, ми все ж таки мусимо пам'ятати завжди, ми оунівці. Так, оунівці діяли неодноразово, і ми мусимо цю величну традицію нести і йти на ворога з відкритим забралом. Тобто, от дві складових, чому ми так діємо. В принципі, я ж кажу, наприклад, до цієї акції майже весь тиждень мені дзвонили представники силових структур, ес бе у, ем ве ес з запитаннями, що там робіть в урядовому кварталі, не робіть, намети не ставте. Тобто практично не давали мені спокою. Я розумію, що режим внутрішньої окупації боїться. Боїться добровольців. Тим більше ми не могли Ну, щоб цей день був, ми от просто пішли собі, передали звернення, сказали ганьба і розійшлись. Я не міг допустити такого, як голова проводу добровольчого руху ОУН. Це би було ганебно по відношенню до тих людей, які за волю України два роки тому загинули. Вони не загинули за шоколадну фабрику Порошенка. Вони за волю, тому ми владі нагадали, що ми, у нас ще є порох в порохівницях.
Тобто о, о, добровольчий рух ОУН діє за принципом «ми на своїй землі в своєму праві».
Саме так.
Друже комбате, раз ви вже підняли таку тему, що революція триває, вона триває перманентно і в різні стадії. Скажіть, будь ласка, складається враження, що зараз ситуація в суспільстві накаляється. І вже не тільки добровольці, але навіть армійці починають виступати проти влади, численні скандали, широкий лан, інші зі ставленням до ЗСУшників відомі. І якщо революція триває, і я хочу вас запитати про те, як ви бачите, який розвиток революційних подій от можливий, чи декілька варіантів, як вам здається, які більш прийнятні, менш прийнятні. Тобто дайте, будь ласка, і ваш прогноз, і ваше бачення, і ваше побажання стосовно розвитку національно-визвольної революції в Україні, бо громадськість зараз дуже цим цікавиться і всі чекають.
Ну, ми відмовились, добровольчий рух ОУН принципово відмовився від виборчого процесу, тобто наші люди можуть іти на вибори, але засадничо це не наш шлях до влади. Ми шлях через революцію. В першому номері нашої газети «Доброволець» там, в принципі, була наша програма, як ми то зробимо. Отже, ми не можемо нічого вигадати нового, бо, в принципі, революції відбуваються приблизно за одною схемою протягом там останніх, як мінімум, тисячі років. <coughs> Провокація, репресія, революція. От те саме відбулася Революція Гідності. Провокація зі студентами, побиття, масові репресії, близько п'ятсот людей було заарештовано, народний всплеск, не, не, якби, гніву народного, ну і зрештою з кров'ю, з усім, але режим впав. Так, я думаю, що буде і зараз, якщо я вже ну, практично впевнений, сто тисяч людей на вулицях, режим Порошенка не встоїть. Питання, що буде далі, да, всіх цікавлять. Ми розглядаємо два варіанти. Ми не, можливо бути безліч варіантів. Ми розглядаємо два. Майдан – це такий слабкий варіант. Приймає рішення і призначає лідера одного. Ну і як би всі підкорюються, він уже веде. То абсолютно зрозуміло, що швидше за все буде зовнішня агресія, зовнішній фактор. Будуть внутрішні чинники, ніхто не хоче владу віддавати, віддавати мільярди, заводи, газети і пароплави.
Відповідно, і оцей лідер уже формує військо нове, формує силові структури, впроваджує національну диктатуру. Але це малоймовірний варіант. Другий варіант більш ймовірний, знову ж таки, якась провокація, тисяч, сто тисяч людей на Майдані. Ну і це сприйнятний варіант. Люди, Порошенко тікає, Рада сама розпускається, і швидко, поки там є зовнішня загроза, не треба це скидати, проводимо вибори, і у нас з'являється от той, хто викарбувався під час цих подій, сплеску, він стає якби президентом. Так само вводить національну диктатуру, формує справжнє національне військо. Ну і далі вже національно-визвольна війна, перемога і побудова У С С Д.
Тобто ви вважаєте режим Порошенко приреченим?
Так, безумовно.